У 2024 році Рішельєвська регата розправляє вітрила у 10-й ювілейний раз. Цей рік особливий для рішельєвців, адже пов'язаний із ще одним значним ювілеєм – 35-річчям відродження ліцею. Тож маємо надію, що всі учасники відчують особливу святкову атмосферу. Атмосферу єднання і радості від розширення кругозору, інтелектуальних перегонів і доброчесної конкуренції, освітніх досягнень і наукових перемог. Рішельєвська регата – унікальне змагання. Це єдина всеукраїнська олімпіада, що об'єднує командний і особистісний залік, усну, письмову і експериментальну частини. І таким чином дозволяє з одного боку навчитися працювати в команді, а з іншого – проявити таланти і знання кожного учасника окремо. Нетривіальні, цікаві і яскраві завдання демонстраційних та експериментальних турів – особлива родзинка, гордість і відмінність кожної рішельєвської регати. Тож готуйтеся до захоплення та подиву, мозкових штурмів та нових відкриттів. Ми всі дуже сумуємо за тими часами, коли команди з різних куточків України збиралися в Одесі разом на очних змаганнях. Коли ми бачили, як загоряються ваші очі подивом і допитливістю, коли спілкувалися і надихалися одне одним, відвідували музеї і театри, гуляли осінніми одеськими вуличками, ділилися враженнями і гарним настроєм.
Приїхав на Рішельєвську регату з надією розширити свої міжпредметні зв'язки і, можливо, дізнатися багато різних цікавих фактів.
Дуже цікаві досліди показували, дуже цікава робота в команді. Більше ніде на жодній олімпіаді такого ще не бачив. Дуже радий, що приїхав.
Мені дуже сподобалися завдання, вони надзвичайно цікаві, в них є застосування у житті, і вони такі з такою маленькою, маленькою перчинкою.
Я впевнений, що привезу з Одеси незабутні враження.
Та навіть у режимі онлайн ми все одно відчуваємо єдність і силу, адже немає нічого кращого за активну, інтелектуальну і впевнену у своїх силах молодь, що прагне освітніх перемог. А долучитися до інтелектуального гартування такої молоді – справжнє щастя. Всі учителі, тренери і члени журі живуть вашими досягненнями. Тож вдячно приймайте їхні щоденні освітні дарунки. Бажаємо вам не тільки перемог, а й задоволення на шляху до них. 10-та ювілейна Рішельєвська регата оголошується відкритою.